Усім привіт, мої хороші добрі друзі. Знімала дуже давненько, того що, як і всі ви, слідкувала за новинами, типу контролювала ситуацію, але все ж таки забігала у секонди. Показую вам, що купила із приємних дрібничок, наприклад, ось такі китайські палички для їжі. Вони пофарбовані, типу, як такою фарбою глазур'ю, гарно розписані, половину з них лишила доньці, половину поділилася із вами. Далі знайшла від недешевого бренду Cath Kidston ось такі засоби для рук, маленький скраб та крем. Вони абсолютно новенькі, ще є в моєму магазині, назву ви бачили на екрані. Натисніть в інсті на значок пошуку, наберіть назву магазинчику і потрапите туди. Дуже багато вже нового цікавого є там. Також мені подобається косметична продукція від Harley and Hands. Вони дуже гарно парфумовані, м'якенькі, якісні креми. Ці запаковані, один був розпакований, і я із задоволенням його протестувала, тому придбала ці засоби, і вони вже радують свою нову господарку. Знову ж таки, запрошую вас до свого магазину, якщо будете бачити косметику від цього бренду, пробуйте, не відмовляйтеся, не пошкодуєте. Ну і як це часто буває в моєму житті, я вже не відмовляюся від цих реалій, так би мовити. Всі ці речі я знайшла а менш ніж за тиждень до Каховської трагедії. Мені почали траплятися речі для тварин, для собачок. <clears throat> Тут зараз ремінець не для собачок, а це поясний біжутерний легкий ремінець, він є в наявності, він гарно виглядає і на ось, наприклад, джинсах, кому таке подобається. І ще я приміряла із легким літнім сарафанчиком. Він гарно обталює, або тако на бедра можна його надягати, тому придивіться. Знайшла також гарне біжутерне, гарну біжутерну каблучку, дуже якісну, думаю, що там справжні камінці. Вони зроблені у таких відкритих, з відкритими знизу отворами, не знаю, як це правильно називається, але вони від того виглядають на світлі напівпрозорими, там білі і сіренькі, такі як мармурові фарбовані відтінки. Ну, я не знаю, як назвати, але я думаю, що то якісь справжні камінці, я просто не розбираюся. І далі, дивіться, я знайшла ще таку нову чудову статуетку. Її на початку люди не зрозуміли, що то, бо вона не стоїть самостійно на поверхні. І ота собачка виглядає, типу, як вона а, з нахиленою головою, на півзігнутих ногах, ну щось таке незрозуміле. І тільки прочитавши на упаковці, я зрозуміла, що це декор до вазонів із квітами, наприклад, або а, до якоїсь вази. Тобто оця фігурка, там є різні породи собачок у них на сайті, і також я бачила інші, там і жабки, ящерки, таке інше. Отако вона має чіплятися за край і прикрашати вазон. І що ви думаєте, зараз, коли я взялася нарешті озвучувати відео, я розумію, що це був певний сигнал. Окрім багатьох знахідок всякого одягу для тварин, оця статуетка, вона виглядає як собачка, яка рятується. Вона для мене не виглядає як прикраса. Одразу мені ця статуетка здалася такою трохи сумною, дійсно, як тваринка, яка потребує допомоги. Часто буває так в житті, що ми не можемо вчасно прочитати певні знаки, які дарує нам доля. Зараз вам показую гарненьке намисто, яке теж є в моєму магазині. Я почала звертати увагу на біжутерію. Трапляється і якісна, і дуже проста, але та, яка не залишає мене без хвилювань, я завжди забираю. Собі придбала ось таку гарну серветочку, вона поліестерова. Показую також вам наступні дві у подібному стилі виконані, з гарною машинною вишивкою, абсолютно новенькі, є в мене в магазині. Ось так вони виглядають зверху, дуже-дуже гарні на стіл чи поличку. Придбайте, будете задоволені, вони дуже гарненькі. Також є ось така сукня, колір все, як ви бачите, це повноцінний М-розмір. Думаю, що буде довше виглядати, якщо ви будете нижчі. В мене зріст метр сімдесят чотири. І тут тканина одна з кращих для літа, це і льон, і віскоза, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Віскоза не дає сильно м'ятися тканині і робить льон не як мішковинка на тілі, а на дотик і За своїми властивостями дуже-дуже м'якенька. А ця е, сукня, я не пам'ятаю, з чого, або це льон, або котон, або і льон, і котон. Це теж дуже гарне поєднання. Просто вона мені не підійшла вверху. Була замала і занадто відкрита. Приміряла я навіть ось такі від Marc Cain, зустріла їх в Хумані. А єдине, що вони сіли на мене гарно, ви пізніше побачите. А просто вони такого фасону, ну, я не думаю, що сучасного, да? В такому дещо романтичному стилі. Мені особисто це не дуже сподобалося. Ну і вони якби через оце мереживо, яке по всьому переду пришито, воно а, ну, повинить мене. А того я їх не обрала для покупки, але для примірки вони мені знадобилися. Привернула мою увагу ось така сонячна хмаринка для малесеньких-малесеньких принцес. Єдине, що я вважаю, що навіть для святкових суконь підклад для діток мають робити, ну, хоча б з котону. Тут було все занадто синтетичне, тому я цю сукню не придбала і нікому із ваших діток не раджу. А так гарненька була для того, щоб на неї подивитися. Далі буду приміряти ось такий топ. Знову хочу вам сказати, що повернутися до теми того, що ми не завжди можемо прочитати знаки, які нам дає доля. Було в мене відео «Знаки перед війною в секонді», їх я теж розшифрувала значно пізніше, я випадково видалила це відео, воно в мене не збереглося, але там я розповідала про сон, де були прямі віщування, що я втрачу роботу, і роботу буде втрачено через саме війну. Кому цікаво, напишіть в коментарях, я ще раз вам в якомусь відео розповім цей сон, просто не хочу зараз до сумного повертатися. Ось ця чудова віскозна білизна є у мене в магазинчику, вона і гарненька, і приємна. Далі прошу вас звертати увагу на ось цей бренд. Дуже якісні в них речі, якісні і матеріали, і якість пошиття, і чудові дизайни. Хоча Цей, цей бренд не вважається недорогим. Ну, я б не сказала, що мас-маркет, бо я його рідко зустрічаю, але там дуже-дуже такі економні ціни, вигідні, бюджетні. Але якість речей сподобалася мені. Також мені сподобався ось цей літній палантин, він був досить яскравим. У складі там, здається, віскоза і котон, ну щось таке натуральне, якісне і трохи люрексової ниточки. Просто на камеру він виглядав кращим, ніж насправді, якби його стан був ліпшим, я б обов'язково для вас його придбала. Тут я вам показую, як гарно мені прислужується сукні через нашу літню спеку. А це я вже в ваговому секонді приміряла ось таку від River Island із котону, але котон такий м'який, м'якший за рушничок. Дуже класна була рубашка, просто вона обталювалася, там треба обов'язково її зав'язувати. Не зав'язану її носити не можна. Тут я вибачаюся, що не показую її здалеку, бо забулася прихопити із собою якусь спідничку чи штанці для повної примірки, тобто нема низу. Але ви здогадалися, як вона сидить. Я її не купувала, бо її неможливо носити без зав'язування. А ось цей розпашний халатик, там, до речі, не передбачений був ні пасок, ні гудзик, ні петельки. Я думаю, що він накидається на нічну сорочку або на піжамку. Він із щільної гарної віскози, саме такий яскравий, як ви бачите. Поки я монтувала відео, його вже придбала щаслива власниця, вона підтвердила його якість. До речі, він був прихований під іншим халатиком, того я подвійну увагу йому приділила і визначила, що річ варта того, щоб її купити. Ну, а далі показую вам дещо із верхнього одягу, що мені трапилося. І знову ж таки, верхній одяг літом купується рідко, і купується все ж таки не так дешево, то що люди, знаючи, розбирають подібні речі. Я неодноразово зустрічала цей бренд Superdry в мережі магазинів Smart Store. Вони трапляються. Більшістю це чоловічі речі, курточки різноманітні, бомбери. А тут я зустріла жіночий, жіночний і все ж таки з такими спортивними і сучасними деталями. Мені сподобався і дизайн, і якість тканини. І навіть наступна річ, яку ви побачите в цьому огляді, вона теж була, ну, якби на дощову погоду. Тобто зараз, може, ви подумаєте, що я себе якось накручую, або психіка настільки вже в нас травмована, що ми підтягуємо інформацію під певні події, але все ж таки на одному й тому ж тижні зустрічати багато речей для тварин, символічну статуетку, яка викликала у мене сумні почуття, зустріти і придбати дві речі верхнього одягу, які призначені саме на дощову погоду, тобто все пов'язано було якось із тваринами і водою, і схиляюся я все ж таки до думки, маючи досвід, які речі я зустрічала в секонді перед війною, і не просто зустрічала, їх купувала. Купувала, які раніше не купувала. От я раніше не купувала одяг для тварин. А тут я його, по-перше, оцінила, що він гарний, якісний, і мені захотілося спробувати його купити, тим паче, що у мене є свої тваринки, свої собачки, які на осінь будуть потребувати або одягу, або тих повідків та ошийників. Розумієте? Тобто не просто ти бачиш речі, ти на них звертаєш увагу і ти їх купуєш. До чого я веду, що інформація до людей завжди надається. Просто треба мати якісь особливі здібності, я гадаю, щоб вміти їх прочитати, щоб вміти розгадати. От. Того я була трохи здивована своїм вибором, типу таким випадковим. Але потім, коли вже все сталося, я зрозуміла, що нічого не буває просто так. Тут я вам вже показую трохи зблизька. Тут гарна фурнітура. Ви бачили, що можна на різний манер застібати і на повну емку, і на еску. Я навіть не хочу багато слів казати про якість цієї речі. Я впевнена, що якщо ви її оберете, ви будете цілком задоволені. Всі розміри і а, більш детальну примірку я показала в Інстаграм у себе. Дуже мені подобається, як виконано. Написано, що розроблений дизайн в Британії, виготовлено в Китаї, але Надихання прийшло з японськими ідеями, якимись мотивами, ну щось таке. Наша молодь не сильно хапає ці речі, більше беруть там Nike, ну інші відомі бренди. Але це і на сайті вони коштують дуже дорого. І дійсно, коли ти тримаєш в руках подібну річ, то ти розумієш, за що тут платити. Виглядає дуже-дуже достойно. І ось наступна річ, вона вже цілком на дощову погоду, там так і написано Raincoat. Також я була здивована цінниками на бувші у вжитку речі цього бренду і м, цінниками на нові речі цього бренду. На нові речі сімсот і вище е, євро, а на бувші у вжитку від шістдесяти до ста тридцяти доларів на схожі моделі. А ця виконана типу як демісезонне пальто у спортивному стилі. Тканина тонка і одночасно вона і не продувається вітром, вона приємно себе поводить, вона вся як просякнута, типу пропиткою якоюсь, водовідштовхуючою. І вона абсолютно новенька. Ось ця куртка пальто або дощовик, назвіть як хочете. Зустрічна застібка. Позаду є шліца, завдяки якій кроки ніяк не стримуються. На манжетах також можна поширювати ширину рукава. Так, шумить машина, їде повз, ну, буду продовжувати вже, бо затягувати з відео все менше і менше залишається в мене можливості. Нове, класне, сучасне, дуже якісне. Коли я його роздивлялася вдома, всі шви, все, як там воно зроблене, я була приємно здивована. Дуже, дуже приємно здивована. Сама тканина зверху якби чорна із сірими такими фарбами.
Прикольно. Щоб не потрапляла вода. Тут так само. Так. Це кишеня. Так само зроблена кишеня. Ось є зворотній бік цієї кишені.
Зроблено бездоганно. Просто це на цю шліцу. І сама тканина дуже крута. Дуже крута. Зроблено все просто. Написано тридцять четвертий, це наш тридцять вісім, тридцять шість, тридцять вісім. Я так думаю.
Отже, розглядаючи цю річ, приміряючи, до речі, більш а, така детальна примірка також в мене в Інстаграм. Підтверджують якість речі, я за неї спокійна, якщо ви її оберете, і спокійна, якщо ви її не оберете. Ось подаю вам примірні ціни на таку або подібну цієї фірми. Мені дуже вона подобається. Вперше трапляється таке якісне raincoat. І єдине, що хочу вам сказати наостанок, що, зважаючи на ті знаки, які ми отримуємо від життя, не хочу я знайти в секонді, мабуть, протигазу. Ви розумієте, про що я кажу. Каптур тут нез'ємний, і всі блискавки, абсолютно усі, вони, коли ви їх застібаєте, вони як просиліконені, вони стають потаємними, і зверху, я там вам показувала на попередніх кадрах, залишається лише щільний силікон. Тобто розробники вигадували, продумували таким чином цю річ, щоб жодна краплина води не потрапляла на ваш одяг, на шкіру. Тут захищено все зверху до коліна. І коли ви потрапляєте під рясну швидку зливу, у вас не змокнуть зверху ноги, а ви залишитеся у цілковитій безпеці. Більш того, це пальто, воно і виглядає, і відчувається на тілі як звичайне демісезонне пальто. Отже, нехай вас захищають не тільки гарні речі, а й сам Бог. Бувайте усі живі й здорові!